У Житомирі розпочали вакцинацію пацієнтів проти COVID-19 другою бустерною дозою. Анастасія Доманська прийшла отримати вакцину разом із мамою.
Ну, по-перше, це такий захід для збереження мого здоров'я, <laughs> а по-друге, це зараз вступити в вищий навчальний заклад без ковідної вакцини – це, в принципі, нереально. <laughs> Тому треба для навчання. Да.
Я як мама переживаю, скажу чесно, переживаю, але все-таки потрібно у нас, ну, в деякій мірі, виходить, я все-таки не проти вакцин взагалі, загалом проти вакцин, але ця ще досить, ну, все одно, це тільки з'явились, ну, але потрібно нам, да, вона не зможе навчатися без вакцини, поїхати.
Заступниця медичного директора міського центру первинної медико-санітарної допомоги Галина Перчик розповіла, яку вакцину використовують для другої бустерної дози.
Бустерна доза виконується, як і в першому випадку, в першій бустерній вакцинації, ревакцинації, це є вакцина МРНК-вмісна, тобто це вакцина, яка в нас є на даному етапі в Україні, це є Pfizer Comirnaty. Вона не захищає від того, що ви захворієте на COVID-19, але коли у вас є супутня патологія, вона захищає від важкого і перебігу захворювання COVID-19 і від ускладнень, які можуть виникнути внаслідок захворювання COVID-19.
Другу бустерну дозу вакцини від COVID-19 не рекомендують робити таким пацієнтам.
Люди старше 60 років і які мають хронічні захворювання в своєму анамнезу.
За словами Галини Перчик, кількість пацієнтів, у яких лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги виявили за допомогою тесту захворювання на COVID-19, щотижня зростає, але це менше, ніж торік.
За минулий тиждень у нас було зроблено майже 500 тестів швидких для визначення COVID-19, із них було 146 позитивних. Тобто ми бачимо, що 1/3 кількості всіх протестованих в нашому центрі, вони хворі на COVID-19, але переважно ці випадки хвороби на даний момент в середній тривалості це легкі випадки, які підлягають амбулаторному лікуванню. Якщо порівняти з минулим роком, це, звичайно, цифра трошки менша, ніж була, але в зв'язку з тим, що не було притоку такої кількості масової людей.
Леонід Харшан, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.